От ви В'ячеслав.
Так.
І зараз у вас временна, я на, на, подчеркую, временна машина, дев'яносто дев'ята, ну, Жигулі в простому е, народі.
Угу.
Е, і ви перший власник, напевно, може другий, якого я бачу, який має Жигуля і каже, що Ланос все-таки комфортніше.
Так це об'єктивно.
А ну, а ну, та хтось каже, що копійка лучше Ланоса.
Та ну хай кажуть, ну просто у людей неможливо, нема можливості на Ланоса. Дивіться, давайте зробимо так, хто кажуть, копійка лучше Ланоса, він їздить на тому Ланосі. І також ж машина, машина, машина рознь, допустим, може, в нього був там Ланос кончений, там гнилий, бля, який там вже там е, вже два таксиста вмерло.
Скоріше всього, ні, дев'яносто дев'ять відсотків.
<laughs> От. То це, то да, тоді согласен.
То все-таки так, от, ми почули об'єктивну думку.
Ну, звісно, ну, то це раз, там і по кузову різниця є. Ну, в Ланоса чогось не відривається, краби. Ну, давайте будемо.
Це що краби?
Ну, глядачі знають, запитайте їх, вони вам.
Ті, хто на копійки їздить, знає, що це таке, так?
Ні, це хто на дев'яносто дев'ятий їздить.
А, на дев'яносто дев'ятій.
Да.
То есть, ага. То есть суперник Ла, Ла, Ланоса це вже, ну, оце от Гранта, Приора, да?
Вони, вони, вони знають тільки, як рульова колонка, як лопає, там, е, в копійки відвалюється.
тринадцять.
Вони це знають.
Ага, то ви теж десь знаєте.
Лонжерони там лопають, е, стойки е, дверей лопають. Ну, і оце такі. Ще вам скільки больних міст поназивати. То, чого нема в Ланоса, наприклад.
Ну, понятно, що у Ланоса теж є больні міста. Але якщо цілком брати загальні, ну, про я маю на увазі до того, що в кожній машині є якісь плюси і мінуси.
Ну, не такі, не такі, не такі.
Ну, загальна картина все одно вирисовується.
Да. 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 І це об'єктивно.
Так що пишіть, да, чувствуйте, пишіть свою думку.
Чувствуєте різницю?
А Вячеслав вже свою сказав.
Да.
Вячеслав.
Вячеслав, компанія «Prostoservice».